Витримка, гнучкість та спортивна дисципліна. В Івано-Франківську відбувся 8-й турнір зі спортивної гімнастики. Його приурочили пам'яті майстрині спорту з акробатики та відомій наставниці Вірі Дяченко. Понад 70 юних спортсменів продемонстрували свої вміння у спеціалізованій дитячо-юнацькій школі олімпійського резерву. Змагалися за програмою кандидатів у майстри спорту.
Ці змагання для нас дуже важливі в цей час, тим більше, коли багато дітей виїхало, мало хто лишився, але ми все-таки підтримуємо нашу гімнастику і хочемо, щоб наші діти не відчували всіх отих негараздів, які зараз відбуваються, щоб вони відчували себе впевнено, самодостатньо і далі тренувалися, розвивали свої здібності.
Пам'ятний турнір у 2016 році започаткував чоловік Віри Дяченко Володимир. Каже, таких майстрів спорту та викладачів своєї справи годі й шукати.
Вона була дуже хорошим вчителем. Вона за своє життя, я не чув, щоб вона десь образила учня. Взагалі була дуже гарна як дружина і як учитель.
На турнірі свою акробатичну майстерність продемонстрували юні гімнастки Ірина та Яна. Розповідають, щороку стараються максимально підготуватися до таких змагань, аби вибороти першість.
Для мене це важкі. Старалась робити без падіння, падати. Робила махові на колоді, махове з поворотом, на брусях обороти робила. Я задоволена своїм виступом. На стрибку, на приладі стрибок я виконала важкий елемент Цукахара. Мені подобаються ці турніри, тому що можна поборотися за перше місце і зайняти гарні місця.
Юна акробатка Мар'яна Кенюк уже 10 років займається у гімнастичній школі Олімпійського резерву. За цей час досягла неабияких спортивних висот. Нині вихованка школи уже майстер спорту та срібна призерка України.
Ну, ми готуємося постійно, не зупиняємось, тому що оце кожна зупинка – це йде крок назад. Виконала усе, що хотіла, в принципі, задоволена. І адже кожні змагання, вони потрібні, щоб набувати якогось досвіду певного.
Загалом на турнірі виступили юні гімнастки Івано-Франківської, Тернопільської, Львівської та Київської областей. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.